Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Літак Азербайджан Airlines був збитий російською ракетою, пише Євроньюз. Видання з посиланням на джерела в уряді Азербайджану пише, що за даними попереднього розслідування, причиною катастрофи стала російська ракета «Земля-повітря», запущена рейсом 8432 під час автоматичного польоту над Грозним. Її уламки вразили пасажирів і членів екіпажу, вибухнувши поряд з літаком. Пошкодженому літаку не дали сісти в російських аеропортах, незважаючи на прохання пілотів про екстрену посадку, давши вказівку летіти через Каспійське море в бік Актау в Казахстані. За отриманими даними, системи GPS-навігації літака були по всьому шляху польоту над морем були заглушені. Президент Азербайджану Ільхам Алієв повідомив 25 грудня, що через авіакатастрофу з азербайджанським літаком в Казахстані скасував візит до російського Санкт-Петербурга і повернувся назад, уже перебуваючи в повітрі. Заяву Алієв зробив в аеропорту Гейдара Алієва в Баку, де провів нараду у зв'язку з подією. Українці, я летів із Баку до Санкт-Петербурга для участі в саміті СНД, коли мене повідомили про цю аварію. Уранці я летів із Баку до Санкт-Петербурга для участі в саміті СНД, коли мене повідомили про цю аварію, про цю трагедію. Я негайно дав вказівку, і літак повернувся назад у Баку, сказав президент Азербайджану. У Санкт-Петербурзі 25 грудня мав відбутись неформальний саміт лідерів країн СНД за участю нелегітимного президента РФ Путіна. Алієв розповів, що йому доповіли про авіакатастрофу. Літак компанії «Азал», який прямував маршрутом Баку-Грозний, через погіршення погоди змінив курс і полетів в бік аеропорту Актау. Під час приземлення сталася аварія. Моменти авіакатастрофи у ЗМІ є та в соціальних мережах. Моменти авіакатастрофи є у ЗМІ і соцмережах, тому кожен може це побачити. Однак причини аварії нам невідомі, є різні версії. Вважаю, що ще зарано про це говорити, заявив він. Інцидент з азербайджанським літаком обростає новими подробицями та може стати проблемою для Путіна та Кадирова. Згідно з миттєвою запущеною у Росмедіа версією, рейс, що підлітав до Грозного, був перенаправлений до Махачкали через погіршення погоди, але в Махачкалі виявився туман, тож літак відправили до Актау. В процесі цього перельоту він нібито зіткнувся з птахами, отримав ушкодження та під час заходу на посадку розбився. 38 загиблих із 67, які перебували на борту. Відстань Баку-Грозний близько 460 кілометрів, з урахуванням маневрів від Грозного до Махачкали близько 120 кілометрів, тобто все дуже близько. У момент ухвалення рішення про перенаправлення, напевно, мало бути відомо, що у Махачкалі туман. Відстань від Махачкали до Баку лише на 30 кілометрів більше, ніж до Актау. У мережі вже повно питань. Навіщо летіти через море на регіональний аеродром в іншу країну, якщо можна було повернутись до сучасного аеропорту Баку, де увесь сервіс, у тому числі реагування на інциденти, і якісно на іншому рівні? Можливі відповіді містяться у відео із салона літака, а потім огляд обшивки з пошкодженнями.
Характерні пошкодження обшивки дуже схожі на результат обстрілу літака з системи ППО, і отримані ці ушкодження були над територією Росії, над Чечнею і Дагестаном. Як тільки це відео завірусилось в мережі, через неофіційні російські канали почали активно вкидати версію про нібито атаку літака українським БПЛА. Навіть цікаво, що за БПЛА такий може бути, які вражаючі системи він може нести. Непряме підтвердження версії з обстрілом ППО. Азербайджан Airlines припиняє рейси з Баку до Грозного та Махачкали до завершення розслідування причини аварії літака. Якщо причина погана погода та птахи, то навіщо припиняти польоти? Виглядає так, що літак намагались відправити до Махачкали, а потім до Актау, подалі від зайвих очей. І якби він сів нормально, все вдалося б зам'яти, і Баку навіть у разі успішної посадки приховала б обстріл літака російської ППО, і це було б набагато складніше, напевно, сталося б витоки. Азербайджанське видання Хакін Ас максимально лояльне владі і вже розмістило відео із салону літака, що летить із підведенням, що, можливо, це пошкодження від осколків і жінка поранена у ногу. Наразі все залежить від того, як сприймає інцидент президент Азербайджану. Судячи з того, як подається інформація, є як мінімум негласний дозвіл не приховувати справжню причину. А наймовірніша причина – це робота російського ППО, переданого для захисту Кадирова. Одразу ж виникає питання, якби російське ППО спрацювало по іншому літаку, наприклад, по президентському борту Алієва. Охорона прийняла рішення розвертатись і правильно зробила. Наступна ракета могла бути в борт Алієва. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.